Основні зміни до правопису 2019 року. По-новому пишемо і вимовляємо слова проєкт, проєкція, проєктор. Бо в цих словах є латинський корінь «єкт», як і в словах ін'єкція, об'єкт. Деякі слова з першим іншомовним компонентом раніше ми писали через дефіс, тепер пишемо разом. Міні-сукня, віце-президент, екс-міністр, веб-сайт. Раніше слова «спів» ми писали то разом, то окремо, то через дефіс. А тепер все стало простіше. Пів з іншими словами пишемо окремо. І з власними, і з загальними назвами. Це пояснюється тим, що пів означає половина. Але якщо слово означає цілісне поняття, то пишемо разом: півострів, півмісяць, півколо. Тепер слово священник пишемо з двома «н», як і письменник. Раніше писали з однією. Разом пишемо такі складно скорочені слова: святвечір, адмінресурс, Міносвіти, профспілка. Правописна комісія вирішила повернути історично справедливі форми деяких слів. Тепер допускаються орфографічні варіанти: аудієнція і авдієнція, лауреат і лавреат, аудиторія і авдиторія. У словах грецького походження можливе вживання і ф, і т. Кафедра і катедра, ефір і етер, міф і міт, Борисфен і Бористен. До речі, слово «етер» дедалі частіше використовують у телебаченні. На початку слова ми звикли писати «і», але з'явилися слова, які починаються на літеру «и». Ірій і ирій, ірод і ирод. А ще можемо сказати «ич який». Також новим правописом офіційно затверджено використання фемінітивів. Тобто за допомогою суфіксів «к», «иць», «ин», «ес» та інших від іменників чоловічого роду утворюємо іменники на позначення осіб жіночої статі. Актор – акторка, поет – поетеса, філолог – філологиня. Деяким іменникам третьої відміни в родовому відмінку однини повернули варіативне закінчення «и». Раніше до 1930 року ця форма була нормативною. Отже, вживаємо той варіант, який подобається вам. Незалежності та незалежности, гідності та гідности, хоробрості та хоробрости, радості та радости. Ще кілька слів скажу стосовно імені Ігор. За новим правописом цей іменник належить до м'якої групи, тож у кличному відмінку має закінчення «ю». Правильно буде сказати: «Ти йдеш з нами, Ігорю?», а не «Ігоре».
Це, звичайно, не всі зміни, але я прагнула зібрати для вас найголовніше. Мова живе й змінюється, тож користуймося новим правописом з задоволенням. Дякую вам за увагу!